Привіт, братва. А ну, скажіть, ви десь таке бачили? Дивіться. Дощ шурує, там трактор бризгає, а я досіваю. Чуть-чуть півчаса не хватило, щоб досіяти. Чим нравиться УПС, що їй пофіг, хоч і болото буде, вона буде сіяти. Супенка б уже забилась би 25 раз, уже поїхав без поля. Тут такі матюки в мене, а не поле. Нічого, треба досівати вже. Так, включусь, потім покажу, досіяв чи ні. Ну, бачите, розриває воно сухе. Верхній шар намочило. Це в нас 9 мая сьогодні. Перед цим, позавчора в нас 4 мм випало і все, осадків більше нема. Ну а це щось уже сьогодні похоже на дощ. Ну не знаю. Може ж досію. Так, ладно, виключаюсь, бо неудобно. Чим досіяв. Дивіться, нічого не видно. Тут слідом воно вже й закрив, він уже й поїхав. Тоже не мог він подождать 10 минут. Якраз крутюсь, він починає бризгати. Та ти не бачиш, що мені тут осталось там туди й назад пройти буквально. Не лізе зі своїм оприскувателем. Я ж нюхаю, я да й ти понюхай, чи як це називається. Це такі люди. Дощ вроді непоганий, зараз приїду в село, подивлюсь, скільки там міліметрів. Ну, опять непоганий, верхній слой намочило, а там знизу. Своє, думаємо, уже сьогодні п'ятниця, з понеділка культивувати і сіяти. Це так, сьогодні з утра попросили до доща, встав, пів шостого приїхав та бігом сівалку вцепив, ще й там кое-що підварив на сівалки і бігом попер. То десь минут 40 мені не хватило, щоб досіяти без доща. Уже по дощу шурував.
Ну, чуть-чуть на колеса поналипало, ну нічого. Трактор, конечно, грязний, сівалка грязна. Це таке треба мить. Ну, то вже в понеділок, якщо що, приїду, та буду усе вимивати, одмивати. Бо зараз по дощу мокнуть, оце лазиться теж не хочеться. Ось що це, оприскуватель поїхав. Ну і лізе прям під нос. Ну бачиш, що я туди і назад осталось, він лізе. А ще ж цей ґрунтовий такий вонючий, чую. Ні, ж в кабіні не було чим дихати. Ну, хоч досіяв, слава Богу. Так, летю на базу, включусь, покажу, скільки там міліметрів випало, якщо не забуду. А так вроді все путем. Уже семечка, ту, що 1 мая сіяли, вже почала сходити. Рядочки ще не стрельнули, ну вже повилазили сім'ядольки. Я думаю, в понеділок уже должны бути рядочки. Це що ми сіяли Еліта Селект. Ладно, виключаюсь. Позже ще включусь. Короче, всі печуть. Воно це МТЗик поїхав. Ось о, муха летить. Тоже ж ґрунтовий вносить по посівам. Ого, тут уже прям, я дивлюсь, грязькувато. Дивіться. Привезли якраз на посівмат. Так. Белла. І зараз підемо. Дощик капає. А зараз підемо покажу, скільки ж там осадка. Кіт воно спить в бесідці. Дощ на вулиці йде, кіт спить. Так. Ну, видно чи не видно, почти 5 мм, 4 це точно. І воно ще моросить. Будемо надіятися, що ще піде. Ладно, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо надіятися на дощ.